22 вересня у Києві відбувся перший фестиваль ветеранської культури «Коло ветеранів», який об'єднав військових та цивільних.
А ми хочемо сьогодні на цьому фестивалі на практиці показати, що так, дійсно, ми можемо бути різними, але нас об'єднує доволі багато речей. Це наша культура, це наша національна ідентичність, це наше дозвілля. І це те, що може бути ось цим місточком взаємодії, комунікації між цивільними, між ветеранами. Позаду мене це баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи. І на цій локації у нас буде, відповідно, стрільба з лука. Це адаптивні види спорту, якими займаються наші захисники і захисниці, які отримали якісь травми і поранення. І кожен охочий ветеран, цивільний може підійти, пройти інструктаж від наших тренерів і спробувати себе в цьому виді спорту. То ось це коло об'єднання, воно надихнуло нас на встановлення нового рекорду в Україні, першого рекорду на найбільше коло обіймів з ветеранами і ветеранками, яке ми сформуємо сьогодні тут всі разом.
Фестиваль ветеранської культури присвячений ветеранам, учасникам бойових дій, їхнім родинам, а також усім небайдужим українцям. Це перш за все простір для взаємодії між ветеранами та цивільними.
Багато ветеранів, я вже розповідав про сьогоднішнього побратима, про Володимира Товкіса, який ще при ООС він отримав поранення, кульове поранення в голову. Після того він навчався грати на фортепіано, він приймав участь, він стрільбі з луку, займав перші місця на міжнародних змаганнях. Тобто ветерани – це люди, які вони в подальшому хочуть продовжити своє життя і займатися корисними справами. Тобто ми бачимо багато ветеранського бізнесу, який представлений на цьому фестивалі. І цей бізнес, він створює також додаткові робочі місця для всіх громадян, не виключно тільки для ветеранів. Цей форум дуже важливий для спілкування між цивільними і для ставлення української ветеранської культури на тлі російсько-української війни, яка відбувається і далі.
На території діяв ярмарок ветеранського бізнесу, де у тому числі учасники мали можливість презентувати свої ідеї потенційним інвесторам.
Приємно, що такі заходи зараз відбуваються. Часто бувають як ярмарки ветеранського бізнесу, а це ветеранська культура як елемент ветеранського простору дуже важливо, навіть не тільки для тих бізнесів, які вже існують, чи для тих громадських організацій, які вже існують, як для тих ветеранів, які хочуть чимось надихнутися, когось побачити. Тут можна побачити багато знайомих і домовитися про зустріч, тому що просто в повсякденному житті завжди бувають якісь турботи. Я скажу, що немає, я принаймні не зустрічав такого ветеранського бізнесу, який би не робив щось для фронту. Як своєю продукцією, так і прямими донатами. Спочатку ми відшивали фліски, але це було в 22-му році. Держава почала краще робити матеріальне забезпечення, відповідно, фліски – це не настільки важливе на фронті, тому ми вирішили робити дрони. Ми в них так само не розбиралися, але все одно ми були до них ближче, чим до вишиванок.
Зараз це вже йде як окремий вид бізнесу, тому що раніше ми це робили виключно за прибуток з вишивальної справи. Зараз це вже йде окремий напрямок з нашими власними розробками, з приміщеннями вже і в Львівській області у нас є виробництво, у Франківській. І робимо як коптери, це 7-10 дюймів, так і крилаті дрони.
Подібні заходи не лише змога відволіктися від буденних проблем, провести час разом та обмінятися досвідом, а й додатковий спосіб залучення українського суспільства до спільної комунікації.